Сьогодні сімнадцяте грудня. Уяви храм у Єрусалимі. Шум, співи, молитви людей. Посеред цього Ісус навчає народ зі спокоєм і владою, яка походить від Отця. Саме до нього підходять первосвященники, книжники і старшини. Не щоб слухати, а щоб випробовувати. Їхні обличчя суворі, їхні серця напружені. Це зустріч свободи і страху, правди і людського хисту до самозахисту. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, як Ісус навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили до нього первосвященики і книжники зі старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей?» Вони так міркували між собою. Як скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо певний, що Іван пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: і я вам не скажу, якою владою чиню це.
Запитання від представників релігійної еліти «Якою владою ти це робиш?» звучить як виклик, а не як пошук істини. У ньому проявляється страх людини перед Божим світлом. Де ти ставиш Богові запитання лише для виправдання себе? Де ти боїшся, що Його воля змінить твої плани? Ісус запрошує побачити власні місця опору. Ісус не відповідає прямо. Він ставить зустрічне запитання, яке викриває нещирість опонентів. Вони бояться народного осуду, більше зважають на думку людей, ніж на правду. Це дзеркало і для тебе. У яких ситуаціях ти також приховуєш істину, знаючи її в серці? Їхнє «не знаємо» – це спосіб уникнути рішення. Так само і ми інколи втікаємо в неясність, щоб не приймати Божого Слова, яке вже чуємо. Ісус не може об'явити себе там, де закритість сильніша за бажання правди. Це запрошення чесно подивитись, де ти ухиляєшся від прямої відповіді Богові. Ісус відкриває таємницю свободи. Тільки в серці, яке бажає правди, Бог може промовити.
В той час, як Ісус навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили до нього первосвященики і книжники зі старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей?» Вони так міркували між собою. Як скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо певний, що Іван пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: і я вам не скажу, якою владою чиню це.
Помолися, щоб у тобі зростала ця свобода, справжня, внутрішня, проста. Попроси благодаті чесності перед Богом і собою, сміливості слухати Його голос і бажання йти за Ним там, де твоє серце ще боїться.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.